Вчора пізно ввечері окупанти масовано атакували Дніпропетровщину. На енергетичну інфраструктуру росіяни спрямували одну високоточну ракету та три дрони «Камікадзе». Та атака виявилась провальною. Наші сили П П О знищили усі ворожі цілі. Уламки одного зі збитих дронів впали на приватне підприємство.
Від уламків збитого ворожого дрону «Камікадзе» було понівечено одне з приватних підприємств у Кам'янському районі, на якому виникла пожежа. До ліквідації наслідків від Де Ес Ен Ес були залучені двадцять вісім рятувальників та шість одиниць пожежно-рятувальної техніки.
Нікопольський район росіяни обстріляли з важкої артилерії. Чотири рази ударили по Нікополю та Марганцю. В міста прилетіли понад двадцять ворожих снарядів.
Внаслідок обстрілів була понівечена одна з місцевих баз відпочинку. Масштаби руйнації зараз з'ясовуються. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
В інших районах області ця ніч минула спокійно. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.